Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Новодністровськ Чернівецької області, третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні люди, прості жителі трудяги міста Новодністровськ вийдуть на обговорення, на обговорення в центр міста Новодністровськ, на центральну площу поблизу Укртелекому. Що вони будуть обговорювати? Обговорювати будуть діяльність міськради, чиновників та мера Наталі Цимбалюк, які довели містян, жителів міста Новодністровськ, простих трудяг до злиденного існування. Люди не знають, як далі жити, що їм робити. Ціна на воду сто десять гривень за куб. Податки на підприємців ростуть, податки на ФОПи ростуть. Льготи є тільки блатним приближеним влади. Лічильники хочуть замінити в домах на воду за рахунок містян. І безпреділу чиновників міськради немає ніякої перешкоди, нема, немає ніякої межі. І люди можуть надіятися тільки на себе. Тому вони сьогодні, третього листопада, і збираються на центральній площі поблизу Укртелекому. Хоча, скажу чесно, усі ці дні міськрада і Цимбалюк робили все, щоб збирання людей не було. В хід пішли тітушки, в хід пішли погрози, в тому числі персонально погрожували мені. Залякували людей. До залякування людей долучали правоохоронців. Все робиться для того, щоб люди не прийшли на центральну площу міста Новодністровськ сьогодні, третього листопада. Скажу просто, я не знаю, зійдуться люди чи не зійдуться. Будуть боятися висловити свою думку чи не будуть боятися. Але те, що розголос пішов про народний бунт, про голодний бунт доведених до відчаю людей по всій Україні, це факт. Про те, що місцева влада, Цимбалючка і компанія злякалися, це факт. Про те, що вони застосовують адміністративний ресурс, кримінал, тітушок, погрози, залякування проти людей, це факт. В тому числі залякують і мене, незалежного журналіста. Це свідчить про те, що в Новодністровську немає державної влади української, що Новодністровськ перетворилося в удільне князівство, в удільне царство Наталі Цимбалюк. І вона відчуває себе імператрицею.
Вона забуває, Цимбалюк компанія, гоп-компанія чиновників і Цимбалюк забувають, що Новодністровськ – це місто в українській державі, що Україна – це єдина унітарна держава, де є президент Зеленський, Верховна Рада, Конституція і закон. Немає удільного князівства Новодністровськ з царицею Наташкою. Немає. Просто немає. Тому я закликаю людей не боятися відстоювати свої права. А новодністровських сепаратистів, які роблять з Новодністровська окрему державу в Україні, попереджую. Сепаратизм – це стаття Кримінального кодексу. І ви рано чи пізно дограєтесь. По закону, звичайно. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.